Популярний майданчик для обміну думок, ідеї гідні розповсюдження. Гасло щорічної TED-конференції в США. Замість півторагодинних лекцій 18 хвилин. 7 спікерів з України та Росії вперше в Україні зібрались у рамках проекту TEDxLNU. Така конференція на основі університету в нашій країні вперше, а це ті, хто є її учасниками.
Хочу розвиватися надалі, почути гарні ідеї для розвитку нашого міста майбутнього.
Ну, я часто дивлюся конференції TED в інтернеті і ось вирішив не пропустити можливості подивитися її у Львові.
Очікую, можливо, нових ідей, які мене захоплять, і виступу мого викладача з теорії літератури.
Відвертий і щирий діалог поза аудиторними партами про те, що читатимуть люди через 100 років, де шукати натхнення та за скільки часу технології змінять наше життя.
Я взагалі глибоко переконаний, що справжня наука має вміти розмовляти з простою мовою і має творитися не лише у закритих кабінетах, а виходити до людей. І коли ці люди такі, які зібралися тут, то тоді це робити не тільки потрібно, але й приємно.
Давно знаю цей формат і постійно обожнюю сама дивитись TED Talks. І я вважаю, що це дуже круто, тим, що він короткий, тим, що він надихаючий, і, власне, тим, що він основною його метою є мотивувати до дії.
Студенти – це якраз та аудиторія, яка має думати про всі ці речі і змінюватись, думати про своє майбутнє і робити щось далі.
Команда TEDxLNU – студенти франкового вишу різних факультетів, які працюють на волонтерських засадах та займаються тим, в що вірять і люблять.
Ця практика вже була у Оксфорді, Кембриджі, Торонто, а в Україні жодного. У нас з 2009-го TEDx вже сам проводиться. Ми були на багатьох вже виступах, волонтерили часто і вирішила, чому у нас не в університеті? Університет буде сприяти. І ми так компонували приблизно і вибирали, щоб було цікаво кожному факультету. І журналістики, і міжнародних відносин, і прикладної математики.
Ціна квитка конференції від 10 гривень. Усі зібрані кошти передадуть для дітей з дитячих будинків у рамках акції «Миколай про тебе не забуде». Мар'яна Сич, Зоряна Козачок, Franko TV.